двадцять шоста сесія Петрівської селищної ради восьмого скликання почалася хвилиною мовчання за тих, хто в бою віддав життя за наше сьогодення.
Так, під час виконання військового обов'язку будемо згадувати їх знову і знову. Загинули мешканці нашої громади. Кицманюк Віктор Володимирович, Куян Сергій Павлович, Яцина Владислав Андрійович, Стратан Сергій Іванович, Ісаченко Владислав Андрійович, Залевський Богдан Сергійович, Залевський Сергій Іванович, Сеньків Анатолій Ярославович, Циганков Микола Валерійович, Коростельов Іван Володимирович, Мінаков Юрій Валерійович, Антоненко Ігор Володимирович, Іванов Михайло Станіславович. У міжсесійний період знову у громаді втрати загинули наші земляки. П'ятун Олександр Сергійович, Виродов Володимир Олександрович, Мануйленко Олександр Олександрович, Худан Олександр Євгенійович, Должанський Роман Віталійович, Лига Ігор Миколайович. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Петрівський селищний голова Світлана Тилик проінформувала про те, що було зроблено у міжсесійний період. Окрім вирішення усіх постійних нагальних питань, забезпечення життєдіяльності громади та функціонування комунальних підприємств і підтримати переселенців. Першочерговими є надання допомоги родинам загиблих героїв, виділення коштів на лікування поранених воїнів. Світлана Тилик подякувала за благодійні концерти виступаючим і усім, хто допомагає та здає кошти на життєво важливі речі для наших захисників.
Були проведені благодійні концерти до Дня Незалежності. Я дуже вдячна працівникам відділу культури, волонтерам, старостам за проведені концерти. Я вдячна мешканцям нашої громади за здані кошти. Ми відзвітуємо про кожну копійку. Було зібрано триста двадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Я дуже вдячна колективам нашої громади. Це колектив Петрівської селищної ради, наші вчителі, педагоги, наші вихователі, наші всі структурні підрозділи, які здали одноденний заробіток На підтримку нашої громади, воїнів і З С У. Було зібрано триста сімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Я дуже дякую всім. Низький вам уклін, люди.
У зв'язку з ракетними ударами по селу Іскрівка були пошкоджені будинки. Людям надали фінансову допомогу для ремонтних робіт. Наступними були розглянуті актуальні питання, з яких проінформували Тетяна Копійка, начальник відділу з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Сергій Черва, начальник фінансового управління. Наталія Третяк, начальник відділу соціально-економічного розвитку, архітектури, містобудування, інвестицій. Наталія Подкопаєва, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту. Світлана Годун, начальник відділу соціального захисту населення. Руслан Шаповал, начальник земельно-комунального відділу. Любимо свою громаду та віримо в З С У.